Усім привіт! Сьогодні ми будемо друкувати гламурні ковпаки для гномиків. Так що все буде добре. Будемо веселити наших окупантів. Також друкуємо кое-що інше, то, що там у нас важливе і дуже потрібно.
Ну що, любі друзі, друкуємо, друкуємо запальнички за перемогу, за український народ, для знищення ворога. Відкрию вам таємницю, хлопці, це не я роздрукував, це роздрукували ми разом. Ви дали мені пластик, а я нажав пару кнопочок. Ну, трошечки, да, повозився з принтером. Так що ЗСУ.